Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Фабія. 21 рік, 63 тисячі пробігу, літровий бензиновий двигун, механіка, ціна 9600 доларів. Бачимо контакти. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. B7 Passat, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач. Чистий 13 рік, 280 пробігу. ГРМ замінено, демпфер замінено, вкладень не потребує, 10 800 по вартості. Контакти тут. Він код фіксую. Зараз іншого боку покажу. Ціна на віддачу 10 тисяч доларів. Дуже хороша ціна, до речі. 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Так, електромобілі, друзі. Перший Lexus гібридний. 20 рік, 69 пробігу. 1,8 бензин з електрообладнанням. 22 450 доларів, розхід 4,5 літрів на 100 кілометрів. Бачимо контакти. Власник Вікторія. Автомобіль на реєстрації. Ось такий варіант. Поруч Volkswagen Golf Electro, 20 рік.
20 рік за ціною 13 500 доларів. Тут контакти до власника, кого цікавить. Так, є клімат-контроль, підігріви, бачу адаптивний круїз-контроль, камера заднього огляду. В дуже гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч бачу Audi A3. 16 рік, 28 пробігу, 1,8 бензин на автоматі, ціна 15 999. Бачимо контакти. Покажу VIN-код також, кому цікаво. Чорний шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A7. 16 рік, 226 пробігу, повний привід, 1,6 дизель на механіці, ціна 11 750. З клімат-контролем, тканинний салон. Volvo V50. 11 рік, 192 пробігу, рідна фарба, рідний пробіг. 8200 по вартості, контакти бачимо. Audi A6 в максимальній комплектації. Вже на реєстрації. Значить, по опису, зараз покажу лайбочки. Це 18 рік, 195 пробігу, 3.0 бензин на автоматі в S-Line, 21 тисяча доларів. Бачимо контакти, фіксую VIN-код. Маємо пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, темна стеля, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, маємо два пасати, білий і червоний. Значить, перший варіант 17 рік, 197 пробігу, 1,8 бензин на автоматі. За ціною 13 500 доларів. Бачимо контакти.
Світлий шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви, старт-стоп, є люк. Така машинка, значить, варіант поруч в червоному кольорі. 17-го року випуску. 109 пробігу, 1,8 бензин на автоматі за ціною 15 250 доларів. Він-код. Hyundai Sonata. Так, це 17 рік. Вона відчинена. 77 пробігу, 2,4 бензин на автоматі за ціною 13 750 доларів. Бачимо контакти. Такий стан салону. Все досить чистенько, охайно. Kia Optima. 18 рік, 91 пробіг, 2,4 бензин на автоматі за ціною 14 200. Бачимо контакти. Відкрита. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шостий гольф в універсалі. 10 рік, 305 пробігу, 2,0 дизель на автоматі, ціна 7800 доларів. Так, відкрили на машинку. З клімат-контролем, з підігрівом. <clears throat> До речі, панорамний дах зверху. Audi A6. Свіжопригнаний автомобіль. 14, 16, вибачаюсь, рік, 166 пробігу, <clears throat> 2,0 бензин, автоматична коробка за ціною 17 700 доларів. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Є люк.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі. 15 рік, 160 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, в Highline комплектації, ціна 15 850 доларів. Бачимо контакти, VIN-код фіксуємо. Так, класний шкіряний салончик, клімат, контроль. Astra. 19 рік, 199 пробігу, 1,6 дизель, 12 750 по вартості, контакти бачимо. Так, зачинено, салончик шкіряний. З фаркопом, до речі, 4 в універсалі. Дизельна версія. 14 рік, 184 пробігу, 2,0 дизель на автоматі, Європа, 15 700 по вартості. Бачимо контакти. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Passat. 15 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 13 800 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. В універсалі. Це 15 рік, 248 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 10 350 доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. BMW. Свіжо пригнана машинка 5 серії, В 10 кузові. Це 15 рік, 2,0 бензин на автоматі, повний привід, тут контакти до власника, 16 500 по вартості. Шкіряний салон з регулюванням.
Да, я бачу, ти що заїхав, потім назад вернувся.
Да.